Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження Volkswagen Tiguan S E L комплектація, двохлітровий бензин на передньому приводі. Має ось таку гарну лінзовану оптику, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума, дев'ятнадцятий радіус колес. Ось так автомобіль виглядає в дуже гарній комплектації. У нас комплектація S E L, є електропривід кришки багажника, два додаткових місця в багажнику. Все працює, нарікань взагалі немає. Ось так автомобіль виглядає по колу. Взагалі немає нарікань. По комплектації маємо камери триста шістдесят, сліпі зони, складання дзеркал, безключовий доступ по переднім дверям, шкіряна карта. Ось так все виглядає. Преміальна акустика Fender з сабвуфером ззаду. Повний електропакет, пам'ять переднього водійського сидіння, панорамний дах, старт-стоп, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів керма, Apple CarPlay, Android Auto, утримання в полосі, Distronic та інше, автосвітло, автодощ, L E D щиток. Ось так все виглядає. В дуже непоганому стані. Максимально приємний автомобіль. В ходу нарікань взагалі ніяких немає. Просто сів, поїхав, максимально обслужений автомобіль. Тому місто Київ, вулиця Сумська, два, приїхали, потестили та забрали. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про аукціони на Autopark точка U A. До зустрічі!